Огляд погодних умов в Україні з 30 грудня 2024 року по 2 січня 2025 року. Понеділок, 30 грудня, погоду в Україні буде визначати поле підвищеного тиску. Переважатиме похмура погода без істотних опадів. На заході вітер західний 4-10 метрів за секунду. На Закарпатті та в Чернівецькій області нестійкий 2-5 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Тільки на Волині та Рівненщині можливий слабкий дощ. Температура повітря вночі 0-3, вдень 0 плюс 5, в горах 0-2. На півночі вітер південно-західний, західний 5 поривів 11 метрів за секунду. Похмуро, часом місцями можливий слабкий дощ, слабкий мокрий сніг. Температура повітря вночі -1 плюс 1, вдень 0 плюс 4. В центрі країни вітер південно-західний, західний 4-9 метрів за секунду. Похмуро. На Вінниччині з проясненнями, без суттєвих опадів. Температура повітря вночі -3 плюс 1, вдень від 1 до 6 градусів тепла. На півдні країни 30 грудня вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду, хмарно, місцями з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі 0-5, вдень плюс 2 плюс 7. На сході вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду, похмуро, без суттєвих опадів. Температура повітря вночі -1, -5, вдень 0 плюс 3. У вівторок, 31 грудня, погоду визначатиме переважно поле підвищеного тиску. На заході вітер південно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду, місцями пориви до 14 метрів за секунду. На Закарпатті та в Чернівецькій області вітер нестійкий 3,6 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 14-18 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 0-5, вдень плюс 2 плюс 8. В горах вдень 0-2. На півночі країни вітер західний 7 пориви 14 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Температура повітря вночі -1 плюс 1, вдень плюс 2 плюс 6. В центрі країни вітер західний 6 пориви 12 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 0 мінус 4, вдень плюс 2 плюс 7. На півдні вітер західний 4-9 метрів за секунду. В горах Криму пориви до 16 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі плюс 1 мінус 3, в Криму 0 плюс 5, вдень плюс 4 плюс 9, в Криму до плюс 11. І на сході країни 31 грудня вітер південно-західний, західний 5 пориви 11 метрів за секунду, похмуро, без суттєвих опадів. Температура повітря вночі 0 мінус 2, вдень 0 плюс 2, в Приазов'ї до плюс 4. В середу 1 січня 2025 року погоду в Україні визначатиме теплий сектор циклону.
На заході вітер південно-західний 8 пориви 15 метрів за секунду. На Закарпатті слабкий 3,6 метрів за секунду. В горах Карпат вітер південно-західний 15 пориви 25 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Тільки на півночі Волинської та Рівненської областей у другій половині дня можливий слабкий дощ. Температура повітря вночі за рахунок турбулентності в атмосфері від 4 градусів морозу до 4 градусів тепла, вдень на Закарпатті плюс 2 плюс 7, в Чернівецькій області до плюс 12 градусів тепла, на решті території плюс 5 плюс 10, в горах 0 плюс 3. На півночі країни 1 січня вітер південно-західний 7 пориви 14 метрів за секунду, хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. У другій половині дня на півночі Житомирської, Київської, Чернігівської та Сумської областей часом місцями слабкий дощ. На півночі Сумщини з мокрим снігом. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 2, вдень плюс 3 плюс 8. В центрі країни вітер південно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі плюс 1 мінус 3, вдень плюс 6 плюс 10. На півдні вітер південно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі плюс 2 мінус 3, вдень плюс 8 плюс 12. На сході 1 січня вітер південно-західний 8 пориви 15 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 0 мінус 2, вдень плюс 4 плюс 7. В четвер 2 січня погоду продовжить визначати теплий сектор циклону. На заході вітер західної чверті, на Закарпатті 6 пориви 12 метрів за секунду, на решті території вдень 10 пориви 20 метрів за секунду. В горах Карпат 18 пориви 28 метрів за секунду. Переважно хмарно, без суттєвих опадів. В горах Карпат часом місцями мокрий сніг, ожеледь. Температура повітря вночі 0 плюс 4, вдень плюс 4 плюс 9. В горах Карпат протягом дня мінус 2 плюс 2. На півночі країни вітер західної чверті 10 пориви 20 метрів за секунду. Хмарно, без суттєвих опадів. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 4, вдень плюс 4 плюс 8. В центрі країни 2 січня вітер західної чверті 9 пориви 18 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі 0 плюс 3, вдень плюс 5 плюс 9. На півдні вітер південно-західний 6 пориви 12 метрів за секунду. В Криму пориви до 16 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 0 плюс 5, вдень плюс 7 плюс 11. І на сході вітер південно-західний 8 пориви 16 метрів за секунду. На Харківщині пориви до 18 метрів за секунду. Хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 0 плюс 4, вдень плюс 5 плюс 8.